Всім привіт! Якщо ви не бачили попереднє відео, то обов'язково подивіться, там дуже і дуже цікаво. З технікою. Якщо вам подобаються такі відео з технікою, то ми відкрили спонсорство. Так. Спонсорство, так скажемо, благодійність, типу, часть з них піде на ЗСУ, а інша частина на купівлю техніки та обзор, так скажемо. Якщо вам дуже подобається, то ви можете зробити нам подарунок та ЗСУ теж. Що ще можу сказати? Напевно, це все. Є три види, які ви можете глянути в описі під цим відео, та зробити подарунок для нас і ЗСУ. Переходимо.